УкраїнськеСонце зійшло. На площі Перемоги 28 вересня відзначили День міста. На головній сцені міста відбувся святковий концерт. Виступали творчі колективи не тільки громади з Южного, а й Сичавської та Нових Біляр. Пісня “УкраїнськеСонце” у виконанні козацького гурту “Чорномор” разом з Аріною Литвинчук була присвячена війні в Україні. Окремо на концерті згадали трагедію в Ізмаїлі, яка сталася напередодні.
Ця пісня мені взагалі, ця композиція мені дуже подобається, і колись її виконувала вже група Ріна, але ми трошки удосконалили, додали чоловічих голосів. Нам хотілося показати оце об'єднаність, оцю надію, оцей трагізм взагалі того, що зараз відбувається. Тому і народилася оця ідея, що підняти це сонце, трошки підсвітити його. На це сонце пішло 56 метрів жовтої тканини. Ми звернулися до підприємців, які вони не байдужі взагалі те, що відбувається в країні і в культурі в тому числі. Вони нам надали цю тканину, Палац культури її виготовив, робили репетиції його підняття, і пісня зовсім по-іншому прозвучала. Мені здається, що сьогодні всі, хто там стояли, мурахи йшли з землі до гори, і тим паче, що трагедія в місті Ізмаїлі і взагалі тут в Одеській області.
На площі біля ганку Палацу культури розгорнувся ярмарок на підтримку ЗСУ. Його організували волонтери пункту «Соловейки». Випічка, солодощі, аквагрім, розваги для дітей. Такі локації влаштували в альтанках. Господині власноруч виготовили випічку та хендмейд.
Ви знаєте, вже не перший рік ми долучаємось, саме я і мої дітки. Зараз вони пішли грати з аніматорами. Ми робимо випічку, також син переносить свої вироби з бісеру. І так донатимо, як можемо, але долучаємось до ярмарку, до кожної ярмарки. Ми ще не пропустили жодної.
Мені захотілося зробити щось для ЗСУ, але через деякі обставини я не міг там переносити щось, щось пекти. Тому я вирішив доєднатися таким цікавим чином, провести отакі ігри для дітей. Ну, щоб їм просто було весело, батьки могли походити по ярмарці, залишивши тут дітей, і вони були впевнені, що з ними все добре. В основному позитивні. Бувають, звісно, деякі моменти, але взагалі це дуже весело не тільки дітям, а й нам.
А що саме ви робите з дітьми?
Ну, ми з ними граємося, ми різні ігри на рух, деякі бувають на кмітливість, деякі просто, щоб вони побігали, випустили пар.
Запросили нас будинок культури доєднатися до святкування Дня міста. Ми залюбки відгукнулися, бо маємо потреби від військових, маємо збір, який нам треба закрити. Тому сподіваємося, що сьогодні на святкуванні Дня міста люди відгукнуться на наш На нашу ярмарку, і ми зможемо закрити тепловізор для наших южненців. Сьогодні в нас фуд-зона, у нас хендмейд, у нас аквагрім, у нас аніматори, в нас майстерка від комп'ютерної школи, в нас гарна фотозона, майстрині южненські нам допомагають вже не вперше. Це, ну, дійсно дуже гарно, наші господині підготувалися гарно з випічкою, з тістечками на цю ярмарку, якщо порівняти з минулою, дуже багато всього. Аби були люди, аби люди до нас прийшли і все це купили, <laughs> і ми закрили наш тепловізор, хоча б і було би прекрасно.
Відвідувачі могли скуштувати домашню випічку та придбати вироби ручної роботи. Всі 100% виручених коштів ідуть на ЗСУ.
Чудовий захід. Ми самі переселенці з Донецької області. Тут нам дуже подобається, тому святу ми раді. І тим паче, що можна приємне з корисним поєднати, я в плані донатів для ЗСУ.
Дуже цікаво, я задоволений тим, що дають можливість для людей, ну, відпочити і разом провести час. Я думаю, що це дуже так, ну, для нас, як нації, і взагалі як, не знаю, для соціуму це корисно, тому що люди, по-перше, спілкуються, по-друге, це неформальна атмосфера. І мені дуже подобаються такі ярмарки. Я дуже такі, ну, місця люблю відвідувати, бо це дає можливість щось і спробувати цікаве, бо я теж, ну, теж <laughs> дуже люблю всякі смаколики. От. Ну і дітей можна розважати, ми їх випустили, вони випасаються собі тут вільно, гуляють, і це дуже класно. Ну, я задоволений. І я перше бачу такий конкурс, коли маленькі діти бігають, <laughs> там повзають, це прикольно. Тому я задоволений, мені подобається.
Всіх южненців з цим великим святом, з Днем міста. Щиро бажаю здоров'я, тишини, благополуччя, злагоди. І щоб всім було в сім'ях добре і все процвітало, наше місто, щоб дуже гарне було. Воно завжди гарне було, і щоб так і було. Хай щастить. На все добре. Дякую. Всіх зі святом.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати 67 тисяч 950 гривень. Це покрило збір на тепловізор, але ще залишилась потреба в донатах на ремонт двох автівок та на матеріал для маскувальних сіток. Тому організатори звертаються до всіх підтримати українське військо та задонатити за номером картки 53 75 41 12 12 20 43 20.